За тиждень після Великодня – день поминання покійних. На кладовищі біля могил предків рідня. Згадують добрі справи померлих родичів, моляться за них, лишають смаколики небіжчикам. В Україні таке поминання має багато назв. Найпоширеніша церковна назва – проводи або поминки. Гробками та могилками називають у центральній Україні, на Поділлі та Волині. Назва радовиця поширена на Поліссі, особливо райони Київщини та Чернігівщини. Поминальний понеділок на Наддніпрянщині та Півдні. На Сході кажуть Бабський Великдень та Красна Гірка. На Заході задушна, дідівна субота та провідна неділя. Поминання покійних після Великодня має спільну та дуже глибоку історію ще за язичництва, а після хрещення Русі, як і багато давніх традицій, ця дуже легко вписалася в календар християнських свят, пояснює антропологиня Марія Куряча.
Знаєте, такий термін «народне православ'я». Мені, принаймні, зустрічалося і про якісь впливи церкви, мені зустрічалися роботи наукові про Київську братську школу, і як київські братчики, вони брали участь в Києві у відзначенні цих свят, що їх там наймали в тому числі. Ну, тобто, в певній мірі церква була ангажована в тому числі, чи церковні організації були ангажовані до цього святкування, можливо, розуміли потребу цього святкування.
Чому ж прижились різні назви поминок? Філологиня Юлія Невинна пояснює це передусім особливістю діалектів і побутів у різних регіонах.
Будь-яка назва, яка закладена в назву поминок, да, це не просто традиція називати щось, це пов'язано з певними якимись подіями, віруваннями, от, які відображають безпосередньо саме функціональний зміст поминання, тобто проводів померлих родичів. Чому саме гробки? Ну, пов'язано це з гробом, зрозуміло, що з чимось, що є потойбічним. Як ем, та одиниця, яка є саме безпосередньо пов'язана зі смертю, тому гробки.
Бабським Великоднем називають як знак того, що ці поминки є таким собі Великоднем для мертвих предків. Красна гірка – назва пов'язана з гористими місцевостями, де жили східні слов'яни. На цих гірках часто влаштовували святкові обряди, такі як поминки. Задушною суботою називають через прохання молитись за душу померлого родича. Найбільш давньою назвою, вважає мовознавиця, є все ж радовиця, язичницький термін.
В цьому випадку радуниця є весняною радістю, від цього й назва.
І відноситься до циклу всіх весняних свят, і серед них поминання мертвих. Згідно з легенд, які на той час були досить популярними, передаються навіть зараз з покоління в покоління. Всі померлі душі радіють тому, що коли їх поминають, зверніть увагу, поминають, да, поминки, тоді вони раді тим, що живі їх пам'ятають, про них не забувають і до них приходять.
Загалом, за традицією, стверджують фахівці, поминальним є чи не увесь тиждень після Великодня. Люди готуються до вшанування померлих, приводять до ладу могили, готують страви та запрошують родичів. Самі ж проводи, залежно від регіону, також можуть відзначати в суботу, неділю чи понеділок.